Макаренко Даніла. Тут Якушенко бере на себе гру і гарно пробиває Андрія. Дуже впевнено розпочали гравці Агросвіту друге коло. Ось саме перед початком гри був показовий момент. Зараз Онопко відкриває рахунок 1-0. І Бабиніна. От зараз у Сергія Бабиніна момент. І 2-0. Бабинін. Шевкунов, Расторгуєв, Нелін та Гілвелієв на паркеті з'явився. Не вистачає Онопка Артема. Там далі Расторгуєв набирає хід. А тут Голибін, гарний шанс. Онопко розвернув знову всіх. Онопко 3-0 прошиває Макаренка і дубль. Пономаренко бере на себе гру. Радіон намагається далі прострілити. Соляник! А тут і Денис Соляник зараз забиває гол. Богач, помиляється тут студенти і знову атакують гравці Агросвіту. Пархоменко 6-0 робить рахунок. Гол забивають зараз студенти СумДУ. Здається, автогол залітає і... Бачимо, Прощенко обрізається тут Іванов Кирило і Іванов, його простріл, і Соляник читає цей задум. Онопко на дальню на Прощенка. 7-1 робить рахунок. Не дуже просто. Хоча завдяки таким іграм, можливо, десь і ця зіграність з'явиться. Тут Онопко. Хет-трик міг би бути від Артема Онопко. Білієв, його спроба пробити, і Макаренко тут.